Вітаю всіх на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всього, всього вам хорошого. Хочу вам дещо показати і зробити розклад для вас. Але хочу спочатку дещо показати цікаве. Е, Самперед зазначу, сьогодні е, чистий четвер, дуже велике це свято у людей, хто в релігіях, ну, хто в християнській релігії, це є свято для людей, чистий четвер. Ну, там, звісно, історію зараз розказувати зовсім не буду. Воно має і своє значення тільки, не тільки релігійний цей день. Чистий четвер, він є чистий четвер. Там зовсім інші є традиції. Але я зараз не про це. Я про те, що сьогодні іменно такий день. Викладу відео, звісно, я не сьогодні, навряд чи сьогодні, просто я сьогодні його зніму. Але цікавинку вам розкажу. Сьогодні чистий четвер. У мене тут ось така свічка горить на чистку. От подивіться, якщо вам буде видно. Ось. Так. Запалила я сьогодні собі цю свічку, я її робила давно, але так навіть не планувала, коли її запалю, а ці, що називаються відьмина свіча. Але там воно все на очистку, я вирішила, що в цей день, напевне, що хай вона... Так, так мені пішло, що сьогодні її добре запалити. І сьогодні в мене була своя робота, я була зайнята своїми справами зовсім далекими від карт. Тільки на сон на іншій колоді. У мене цікавий якийсь сьогодні був сон. Я на іншій колоді глянула, що то хотіли мені передати мої наставники, тонкий план, простір через той сон. Уточнила більш те, що я сама більш-менш здогадуюся, що той сон до чого він яке має значення, але уточнила картами чіткіше, щоб я зрозуміла, що таке. І мені е, попросилася була ця колода, але вона була тут не, ну, не тут, тут була інша колода на столі, і я подивилася на тій колоді. Але так мені, знаєте, якось, можна вам навіть пояснити, десь на рівні енергії мені пішла оця колода Радіант Таро. Думаю, та я буду ще там зараз за нею десь там ходити, бо вона в ну, колоди Таро у мене в іншій кімнаті, а тут на столі, на столі може бути одна якась, якою я там щось працювала недавно, можу її залишити. І я глянула на той сон і пішла. Зараз ввечері теж щось я хотіла друге вже глянути, але взяла цю колоду колесо року, тому що так захотіла цю колоду. Це мені пішло що до того, щоб я собі там деяку корекцію так поставила, що свічка горить на очищення, на дещо для очищення. І думаю, так, треба мені щось було знову подивитися. Якесь таке питання незначне. І мені знову е, ця колода проситься. Думаю, ну що таке? Знову мені перед очима ця колода. З усіх колод, які в мене є, мені чомусь ця. І я тоді її взяла і запитую, простір, що ви хотіли мені сказати, що мені простір хоче сказати, що іменно цю колоду, ця колода мені проситься. Що хоче мені простір сказати. І тут, коротше, випали такі цікаві карти, тому я їх залишила ось тут. Е, ну, перша карта, як бачите, тут е, страждання. Дев'ять е, мечів про страждання. Повішаний, сім жезлів, королева, Помірність і шість жезлів. Хто розуміється на картах, хто ще може не пам'ятає назви, то я ось проговорила, сказала навіть які карти. Тут випало то, що мені це дуже зрезонувало до моєї певної ситуації, до мого менталу особливо. А чому я це пов'язую, чому я кажу чистий четвер? Дивіться, кажуть, що треба, ну, ніби багато чисток сьогодні робити різних, і там е, оселю прибрати, і самому помитися, ну, багато-багато є цих традицій, так? Але саме основне, нам треба почистити свою енергетику і свою голову, свій ментал. Це що саме основне, що треба почистити. І воно, звісно, добре, якщо сьогодні так почистити. І тут якраз ця карта, вона якраз про це. А в мене деякі рештки в менталі, так сказати, рештки ще є непочищеного через мою певну проблему, певну ситуацію, яка дійсно мене от заганяла в такі страждання. І в мене ще деколи таке, знаєте, це внутрішнє радіо, так сказати, ще прокручується в голові. І сьогодні воно теж перший раз мені прокручувалося. І знаєте, я так це зв'язала, що це можливо, тому ця колода, я не знаю, чому ця, звісно, колода мені попросилася, але так як вона вже, я її взяла і вона мені отаке показала, дно колоди тут було трійка жезлів, звісно, я перемішала вже. Да, тут було трійка жезлів, дно я вже десь її поділа далі. Е, то я, коли тільки потягнула першу карту, я все зрозуміла. Мені простір каже, е, що сьогодні почисться від оцього, що ти крутиш в голові якесь ото внутрішнє радіо, яке там тебе може пригнати тільки до цих страждань. І тут показує мені, що ось цей повішений, що не крути це внутрішнє радіо, бо чим більше ти в цьому внутрішньому радіо, чим більше ти це у внутрішні ці страхи, сама собі щось там, якщо накручуєш, заганяєш себе в цього повішеного, у цю, цей підвішений стан, цю, у цю кризу, у, у це щось незрозуміле, у цю паузу якусь, у цю стагнацію і так далі. Захищайся від того, відкинь то від себе, даже, можна так сказати, від себе, від, будь в емоціях позитиву. Королева Кубкова, будь в емоціях оцих позитивних, хороших, е, на, наповнюючих емоціях будь, бо кубки все-таки це емоції. Будь в цьому, і ти зцілишся, і ти зцілишся, до тебе самі ангели прийдуть, тебе зцілять, і ти будеш в перемозі, в тебе буде перемога. Тобто ти, так як, знаєте, тут що хочу в цих картах сказати, що це мені, що я собі подивилася, і тут так як то, що ви, якщо взяти першу і останню, то е, переможи своє оце, о, оце кручення в голові того, що тобі не треба. От переможи його, переможи, і ти, і ти здобудеш оцю перемогу, ти будеш на кони. Сама над собою, над своїми якимись оцими надумами, ти будеш наверху, ти будеш на коні, ти будеш зцілена. Тут, ну, уміряність, це буде зцілення, абсолютно буде зцілена. В гармонії, будь в гармонії, і ти будеш на кони. Не, не впадай в оці енергії, так, якщо точніше даже сказати, то не впадати в такі енергії, сама собі їх не тягнути. Тобто це от таке, якщо хотіла сказати за себе, що от таке мені воно е, Це вже далі я вже так якби ці чотири карти вже для себе що дивилася, воно так мені е, прийшло, і я тому так подивилася і вам це розказала. А тепер подивлюся вам, бо тому що мені, знаєте, я так сижу, зараз дивлюся над цими картами і думаю, а можливо це мені колода просилася простір, точніше, ще щось підписникам сказати на канал по цих картах. Так як я перші ці дві карти викинула взагалі без ніякого запросу, то, тобто, ну, що мені простір хоче сказати, чому мені ця колода так попросилася до рук сьогодні два рази. Да, і там ще так як було дно колоди, то що я вже сказала і забула, за дно колоди було трійка жезлів, тобто абсолютно щось нове, подивися в другу сторону, подивися на щось нове. Трійка жезлів дно колоди під, підкліпує, що ти на, по-новому глянь на то все, вийди в гармонію, і ну, ти зможеш по-новому подивитися на, на щось хороше, по-новому подивитися сама на себе, так як там королева кубків була. І так я подумала, що так як ці дві карти я взагалі без запросу, то я захотіла зробити і вам розклад. Ця колода попросилася, то для вас на канал зроблю. А що простір вам хоче сказати сьогодні іменно, в чистий четвер, я не знаю, повторюся, я не знаю, коли я це відео викладу. Але сьогодні я дивлюся, тим більше, що горить оця у мене, ще раз вам покажу, оця, ось воно вже догорає. Оця свічка така красива. То що хоче простір сказати вам? Можливо, щось і вам хоче сказати. Дійсно, дивіться, тут карти летять, башня ось вже перевернулася. Вам, для моїх підписників, для моїх глядачів каналу, щось, можливо, простір через цю колоду, раз так попросилася, хоче сказати для глядачів, для підписників, <laughs> повторююся вже, ну, для вас. Так, так мені пішло, що вам те, теж тут якесь повідомлення буде. Буде для вас якесь повідомлення. Так, башня у нас вже вилетіла. Ці, це зрозуміло, це без запросу. Це якісь ваші, ось так, як я, то, що мені, так воно і у вас щось є. Якісь накрути, які вводять у вас в якийсь підвішений стан, у якусь отаку м, ситуацію, в якій ви не можете поворухнутися. Ви догори ногами, вам недобре, ви в якійсь кризі, в якійсь паузі, але це, це вас сюди заганяє, оця дев'ятка мечова, о, оцей стан. Оцей стан, бачите, прям подивіться, яка людина тут намальована. І, і бачите, тут для вас ось ще й башня вилетіла. По свою колоду вилетіла башня. І це так, як то, що йде якась розруха, а можливо, навпаки, комусь зрезонує, що йде розруха того, що не треба, а комусь, але я зараз ще витягну карту, зараз подивимося, що це за башня. А комусь навпаки, що треба це, оце розрушити вам треба. Оцю дев'ятку мечову і цього повішеного, тобто ту дев'ятку мечову, почистити вам треба цей ментал. Я ж кажу, що тут роль грає сьогоднішній день, чистий четвер, що я сьогодні дивлюся, то вам треба почистити, ну, звісно, сьогодні, я не знаю, коли я це відео викладу, то це вже вам буде підказка не на сьогодні, звісно, але взагалі іменно в цей день воно, ця енергетика чистого четверга.
Неважливо, коли я вже викладу відео. То вам треба от почистити свій ментал, своє теж оте якесь внутрішнє радіо, щоб не вгонити себе в цього повішеного. Ну, башня, як я вже сказала, вона може в тому випадку бути, може в тому, але зараз давайте я ще витягну карти, подивлюся, що це за башня, про що це. Що простір вам сьогодні, в цей чистий четвер, хочу передати для підписників, для глядачів. Ви, звісно, не забудьте своє ім'я сказати, подумати про себе, як завжди. Так. Так, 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 даже отак давайте зроблю. Так, так, вже бачу, вже інформація йде. Що для вас, для підписників? Дивіться, то, що я сказала по цих двох картах, які, ви, які я і для себе взяла, і для вас, вони без запросу були. Тепер для вас вилетіла башня. Далі випадає четвірка жезлів і шість пентаклів. На дні колоди рицар кубковий. Дивіться, для вас тут дуже підійде, що очисть, очисти оце все, щоб він втрялося, що це я сказала по цих двох картах. І тут е, вам треба щось, можливо, зруйнувати. Скоріше за все, що тут башня каже вам, що зруйнувати. Я спочатку не зрозуміла, башня, чи, чи руйнується, можливо, щось те, що вам не треба, чи зруйнувати якраз те, що не треба, якраз треба зруйнувати. Отак. То вам треба зруйнувати те, що вас вганяє в цю кризу, цю стагнацію, от, можливо, внутрішнє якраз то ваше якесь накрути, вам треба це зруйнувати, тому що це вам не дає побудувати якусь стабільність, прийти в якусь радість, от це свято життя, так навіть, якщо хочеться сказати. Зачекайте секундочку, бо тут свічку мені ж треба підняти, бо ще зараз стіл прогорить. Бо нагрілася тарілочка желізна, я поставила вже отак вище, на таку штуку поставила, бо то, що то желізо нагрілося і ще прогорить і скатерка, і стіл. У мене вже таке було, тому я вже це знаю. Так, дивіться, вам е... тінь, тінь, тінь робить нам тарілочка, да? Е... Зруйнувати треба, ото, ото вам треба зруйнувати, ото щось, те, що вам, дивіться, чи ви сама собі, чи сам, там, можливо, ну, хто не дивиться, накручуєте, чи вам хтось вгониться, можливо, це і ззовні вас хтось вгонить в отакий стан дев'ятки мечової, і ви опиняєтеся в повішеному, ви це зруйнуйте. До самого фундамента, начисто, по башні, отак, фу, і взірвіть то. Бо тому що воно вам, якщо ви це не взірвете, бач, башня вилетіла, як підказка, воно вам не дає оце, оце, оцього якогось підтримки, опори, наповненості, щоб вам це, як то, що хочуть навіть дати, по шість пентаклів, це, мені здається, так воно йде, як якщо з простору ми запитуємо простору, то так як від вищих сил, від вашого, може, роду, від наставників, вам як допомога якась хоче прийти.
А ви не можете через оце, ви не можете прийняти ту допомогу у вигляді оцеї четвірки жезлів. Вона ось іде до вас, рицар кубковий, наближення, це наближається, дно колоди, рицар кубків. До вас хоче наблизитися оце щось хороше, але не може через якісь блоки, так ще хочеться сказати, через оці блоки, чи то від людей, чи то ви сама собі, чи сам собі робите, а вам треба це зруйнувати. Якісь блоки, якісь програми, чи людей від себе якихось отак, башню їм цю зробити, хай відійдуть, хай не заважають вам прийти, можливо, комусь справді це рицар програтися як мужчина, нові якісь стосунки хороші, які будуть для вас хорошими, вам, може, Всесвіт хоче їх дати, але ви не можете через бивші стосунки, які вас тягнуть назад, а вам треба то все зруйнувати. Або комусь просто це може рицар е, означати, так як це ще й дно колоди, лише підказка, що, тому що рицар має значення наближення кубкове, і це до вас приближається, наближається щось. Тут кубок вам несуть, вам щось дають, наповнення якесь може наближається, якесь щастя, якісь е, позитивні емоції, щось хороше до вас наближається. Ну, воно не може до вас наблизитися через от, оці блоки, через оці якісь е, перепони. І тут вам йде е, така теж підказка для підписників і глядачів мого каналу. Теж так, як мені пішло, щоб подивитися для вас, то недаремно ось е, зруйнуйте це. Вилетіла, бачите, башня. Пряма підказка. Ви зруйнуйте оцього, оцього повішаного і цих дев'ять мечів, що вам оце все роблять, палки в колеса ставлять, чи люди, чи ситуації, чи ви сама собі щось там прокручуєте, ото ментально собі, ото, ото, то, що вам не треба, оті страхи, які, е, якісь програми, які створюють ті страхи, які вже вам не служать. Вам треба це зруйнувати. І то бачите, тут е, по башні, знаєте, ще ж хочеться сказати, що зруйнуйте це самі, бо якщо це прийде вища сила руйнувати, то як це старший аркан. Якщо звищі будуть це руйнувати, це буде жорстко по башні, це буде боляче. А тут вам як підказка, бо башня сама вилетіла, зруйнуйте це самі. Поки, поки ще не прийшло до вас е, руйнувати це все щось звище. Хтось звище не прийшов руйнувати. Зруйнуйте це. І ви отримаєте четвірку жезлів. Бачите, в мене теж було випало теж хороше, що в мене шість жезлів випало, і помірність, зцілися, і будеш на коні, і все буде добре. І у вас теж, дивіться, яка хороша карта, четвірка жезлів. Ви будете в якійсь стабільності, ви будете в ресурсі, ви будете у, ну, в ресурсі оцієї якби опори, захисту, свято, якісь теплі стосунки, відносини якісь з, з цим, з родичами, з рідними, з чоловіком, з дружиною, з дітьми, неважливо. Ну, тут це сімейна така гарна, приємна карта. І тут саме головне, що є чотири опори, є чотири стіни, є на що опертися. І ви там будете щось святкувати, і це до вас прийде, і ще й, ще й по шість пентаклів можна сказати, що це ще й кошти якісь. Якісь кошти до вас ще й прийдуть. Тут, тут хтось щось вам хоче дати, або самі вищі сили вам хочуть щось хороше дати, чи це від людей прийде якась допомога, то що дороги якісь, хочеться сказати, відкриються, бо по цій карті це ще відкриття доріг.
А ви ставите ось собі цього повішеного, оці блоки, оцею дев'яткою жезлів робите собі з цього повішеного. Тож треба зруйнувати. Ось так. Ось така інформація для вас. Бачите? Так воно мені пішло недаремно. Недаремно ця колода мені просилася сьогодні в руки. Бо і для мене дуже цікава пішла інформація з простору. І для вас. Останнім часом отак мені після пережитого отакого по цій дев'ятці мечовій літом, коли мене на каналі навіть довго не було, страхіття я переживала. І відтоді, після тої болі, яка по чуть-чуть починає превращатися в силу, мені отак часто такі інсайти якісь ідуть, знаєте, раніше у мене того не було. Отак пішло, як, знаєте, як навіть не видіння, я не знаю, як навіть вам пояснити, щось на енергетичному рівні так відчула, і воно так мені пішло, і я подивилася собі, і тут же відразу відчуваю, що на канал треба. На канал, значить, для когось із вас це було важливо. Це треба було, значить, почути. Ось така інформація сьогодні для вас. Прийшла просто з простору, і тому я мусила її вам передати. Якщо комусь буде корисно, дуже буду рада і буду вдячна за ваші відгуки. А я вам дякую за увагу і дякую вам за те, що ви тут є, за те, що ви зі мною. Всім підписникам безмежно вдячна, що ви зі мною і підтримуєте канал. А глядачам каналу теж вдячна за перегляд і прошу підписуйтеся. Пишіть коментарі, як вам відгукнулося. Всього вам хорошого. Ну, хочеться сказати, чистого вам четверга, але я на сьогодні це відео не викладу, тому взагалі чистоти вам. Взагалі вам чистоти. Помислів ваших, думок ваших, емоцій ваших чистих, позитивних тільки. Чистота, щоб була у вас в першу чергу в душі, в голові, в енергетиці, в серці вашім, а тоді вона буде і скрізь. Тоді вона, якщо вона спочатку буде на духовному рівні, тоді вона перейде і на фізичний. Тому всього-всього вам хорошого, всього вам чистого, світлого, позитивного. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.